BMW третьої серії в кузові F30, а точніше шильдик у нас 320i. Автомобіль пригнано з США та професійно відремонтовано тут в Україні. Має сіренький такий от колір, темно-сіренький, 20-дюймові легкосплавні диски, ось такий от спойлерочок доставлений, тобто вже машинка на такому стилі. По комплектації в нас передні і задні парктроніки, у нас датчики тиску в шинах, 20-дюймові колеса, ну теж заходимо сюди в комплектацію, вже встановлено тонування скла. Отакий от чорний шкіряний салон в дуже гарному стані. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія. Отакий от у нас руль в а-ля М пакеті. Виглядає дуже класно, є підкермові пелюстки, все працює, все шикарно. У нас датчик світла також є в наявності. Машинка має 194 тисячі кілометрів пробігу, двозонний клімат-контроль у нас старт-стоп мотору з кнопочки відбувається. Також у нас ось така мультимедіа, управляється ось цього джойстика. Є у нас Bluetooth, тобто все чітко. Також передні та задні парктроніки працюють в тандемі з камерою заднього огляду. Вона, до речі, широкоформатна і інформативна. Дзеркало заднього огляду у нас також тут є. У нас чорна стеля, виглядає все просто шикарно. І вишенька на торті ось такий люк. Все працює, все у нас на місці. Так, йдемо далі. Зараз покажемо задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так. Він теж в шикарному просто стані. Не знаю, як це виходить у BMW, але вони можуть. Має центральний підлокітник задній у нас ряд. Ось так, два підстаканнички, ну, стиль BMW. Ось така у нас третя зона клімату, вона аналогова, тобто пальчиками треба робити або холодно, або гарячо, але вона є. Два воздухозабірничка, ну, якби дує, все класно. Так, машинка виглядає ззаду наперед, ну, стильок має. Зараз ще відкриємо ось так люк, тим паче, ну, є на що подивитись. Рекомендуємо це авто, тому що, ну, давайте побалакаємо про сьогодні. Сьогодні це юркий, спритний автомобіль, який в міських умовах буде дарувати кайф, комфорт та маневреність. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу 22, місто Київ, біля Жулянського мосту. Роби тест-драйв, СТО та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматочок грошей, так і в лізинг. Бери 15% від повної суми, яку побачиш в об'яві. Це буде твій авансовий платіж. Від 1 до 5 років можна взяти у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.